Туреччини тощо. З творчістю цього талановитого колективу добре знайомі і в Україні. І нам дуже приємно зазначити, що ансамбль «Терен» є постійним учасником фестивалю «Серпневий заспів». Репертуар гурту складається з пісенних композицій, присвячених людям праці, українських народних пісень, авторських композицій та творів сучасності. Керівник колективу – заслужений працівник культури України Анатолій Івасюк. Народний аматорський вокальний чоловічий ансамбль «Терен».
За байраком байрак, за байраком байрак,
А там степ та могила, із могили козак, із могили козак стає сивий похилий.
стає сам уночі, іде в степа ідучи,
Співа сумно співає, наносили землі, та й додому пішли, ніхто не згадає. Нас тут триста і сто, товариство лягло, і земля не приймає, як запродав гетьман, у ярмо християн нас послав поганяти, як запродав гетьман, у ярмо християн нас послав поганяти.
по своїй по землі
Свою кров розлили і зарізали брата, крові брата впились, і отут полягли у могилі закляті.
Та й замовк зажурив, і на спис
Похилив, став на самій могилі, над Позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. За Дніпра й за селом луна гаєм гула, треті піли співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала.
Послухайте, будь ласка, пісню, яку написали самі учасники колективу. А я був козаком, козаком лишуся!
Дорога моя дружино, чом ти мене лаєш? Що горю я до гуляння, а ти не палаєш. Була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся. Що мені, мамо, я дружино, як прийду п'яненький, а дівчата мені кажуть, що я молоденький. Була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся. Чом бурчиш, моя дружино, що я звичку маю, п'ю горілочку міцненьку, пивом запиваю. Була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся. Чом зовеш мене, дружино, я колоду в груди, і за те, що вже було, і за те, що буде. Була дівка, Жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся.
Чом довбеш мене, дружино, і взимку, і влітку,
що люблю найперше гречку, як найліпшу квітку. Була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся. Дорогі наші дружини, ми вас теж кохаєм, де б не були цілу нічку, до хати вертаєм. Була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся, а я був козаком, козаком лишуся.
Чорнілочка, чорнілочка, я тебе, чорнілочка, чорнілочка, я тебе, чорнілочка, я тебе, я тебе, я тебе, колуся поперед, поперед, чорнілочка, я тебе, я тебе, я тебе, колуся поперед, поперед. Чорнілочка, чорнілочка, я тебе. Піду кучі на полицю, сама піду на вулицю, піду кучі на полицю, сама піду на вулицю, нехай миші будуть люди, нехай мене хлопці люблять, нехай миші будуть люди, нехай мене хлопці люблять. Ой, чуки, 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 гарні в мене черевики, що мені баба купив, що не гарний чоловік полюбив, а панчоки пані мати дала, що я гарна молодичка була.
Народну радість ювілейний чоловічий ансамбль «Терен». Дякуємо вам, Терен.
Ось на такої веселій ноті наш другий конкурсний день фестивалю завершено. Но народна пісня, я скажу так, це дорогоцінне надбання народу, нев'януща краса духовності. Ми не кажемо вам до побачення, а кажемо, що зустрінемося завтра на гала-концерті в цьому ж залі вісімнадцятій годині. Всього вам найкращого і оставайтесь такими ж веселими, як всі наші колективи. Дякуємо за чудові пісні і гарний настрій. З вами була Інна Кізінська. Побачимось! До свидання.